Доброго вечора. Ух ти, мої ви передплатники україномовного каналу. Дивіться, який нас навіть тримає мене, <laughs> провалюється. Така крижана сказка. Мінус шість морозу. Іде дощик. Дощик іде. І одразу дивіться, яка краса. Завтра буде ще красивіше. Зранку буде дванадцять. Дощик скільки буде, ніхто не розуміє. Усі автівки, усі дерева будуть такі крижані. Як мультфільм був «Крижане серце». Бачите, який ух, такий наст. Прям вийшли з Максиком на прогулянку. Тому що я йому кажу, в неділю вже обіцяють щось уночі там двадцять дев'ять сьогодні я побачив навіть. Ну, сьогодні так слизько, мінус шість з вітерцем. Це ще тепло, а потім буде, хто знає, як воно буде. Ладно, що сказати. Тривоги були неодноразові, так чекаємо всі на мир, на якесь перемир'я. Ні, ну, світло вимикали, ненадовго. Трохи більше двох годин не було світла. Тепло є, дякуємо Богові. Е, що ще? Водичка є. Ну і будемо сподіватися. Вже пів на восьму. Там собачка йде попереду. Максик, ми не підемо на зустріч собачки. Все. Усім гарного тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.